Всім привіт поближче, давно ми з вами не бачились, тому вітаємо ще раз в нашому влозі. У нас відбувались деякі новини, деякі зміни. Перша новина – це те, що я заболіла. Можливо, мене буде чути, <clears throat> довго поговорити я не можу. Але дозаписувати цей влог, дознімати я вже хочу, тому що вчора я почала його знімати, думала, це продовжу, а по факту не продовжила, тому я тут вставлю частину вчорашнього влогу, там нічого такого, просто нам прийшов нарешті візочок, ми його замовили, він нам прийшов, я зробила розпаковку, зробила огляд, а тому після того, як я зараз договорю, буде це все вставка відео. <coughs> А, да, взагалі, я не знаю, як я заболіла. Костя ж заболів в середу минулу, минулу середу, він уже начебто вихворівся. Я трималася, все було чудово, все було гаразд. Ну, у мене був нежить, нежить у мене завжди, це взагалі не симптом. Підкашлювала я тільки ввечері, це в мене також інколи буває, особливо коли нежить. А сьогодні я розумію, що в мене щось першить горло, починаю хрипіти і більше кашляти. І я така, тобто <laughs> я не готова до того, щоб хворіти, тому що попереду вихідні, знову таки завтра нам обіцяють п'ятнадцять градусів тепла. І я така думаю, та ні, ну не хочу боліти, але прикол в тому, що я ж не можу пити препарати, там, типу, антибіотики і так далі, тому що я годую. І тому буду лікуватися, як то кажуть, в домашніх умовах. Мед, молоко, варення, чаї і так далі. Ну, тому побажайте мені одужання, що мене трішки повисипало, тут прищики, тут, ну, підборідок, оця частина. А, то таке, Костя ще заїде, купить мені м- чайок. Ну, типу, знаєте, як терафлю, типу такого. Але мені терафлю, наприклад, не можна, тому що в мене на парацетамол в організму зворотня реакція. Мене починає тошнити, тому не всі чаї я можу пити. І це теж такий собі ще квест.
Ще плюс у Тьомика ріжеться, один прорізався зубик, інший ріжеться, ще в Тьомика сопелька. Ой, тяжкуваті ці дні. Ну, чесно кажучи, мабуть, ці дні найтяжчі за всі вісім, майже дев'ять місяців, тому що якось, коли дитина не боліє, і коли ти не болієш, воно, виявляється, нічого навіть не тяжко. Ну, тяжко по-своєму, але не найтяжче. А зараз, звісно, тяжкувато.
Не легенька, да?
Ну, вона вісім і один.
Менше, ніж Тьома?
Я не скажу, що вона не легенька. Це просто колеса, які потрібно начепити. Треба навчитися її розкладати. О. О!
Твій новий автомобіль. Кажу, Тьомі, твій новий автомобіль.
Mm-hmm. Все! Та-дам!
А як взяти так, щоб більше сидіть було? Не, не лежать, а сидіть.
А, тут така штучка, яку ніхто не любить.
Зачем?
А.
Треба брати. Ну, в руці. Щось дуже цей, дуже маленьке,
Ага. Ручка даже выше. Ручка даже выше, да, ну, вона така легенька, така манюсенька, так жу.
да? Що таке?
У Тьоми вже свій особистий автомобіль. Ну як автомобіль?
Mm. Це ми замінили е, китайську машину на німецьку, так?
Так. Я не знаю, Максі Козі чи я, але
Я гадаю, що Китай якийсь.
не факт.
Не факт? Ну, Cybex німецька точно.
Єдине, що не вистачає, отут віконце, щоб бачити дитину.
А в інших моделях є віконця?
Деяких інших.
Ну, в Cybexу.
У деяких є.
Тільки вдвічі дорожче.
А, двічі дорожче за віконце?
Угу. Куди?
Як тобі? Тяма.
Каже, мені подобається гризти, так? Вона така легесенька.
Ого.
А тепер давай протестуємо іншу річ. Синочок, іди до мами.
Чи ти зможеш однією рукою її скласти?
Ага. Так. Як їх тут складають <laughs> однією рукою. Отак. Все. Я змогла.
Тепер сама будеш справлятися, так? А тепер однією рукою розпакуй.
Щас. <laughs> Треба прилучити.
Діло привички.
Тут просто кнопочка оця. І це ну, дуже зручно, що треба натискати отут, потім натискати отак. Давай, ми зможемо. Ми зможемо.
Я вас вірю.
Давай, ти зможеш. Ай.
Так, по-моєму, вже зачепилося, ні?
А?
По-моєму, вже клацнуло, ні?
Ні, диви. Підійди ближче. Бачиш, тут є ось така красна червоненька ця.
Угу.
Її не повинно бути. Все, вона заховалася.
А.
Тепер точно відкрита.
Прикольно. Ну як тобі?
Мені?
Угу.
Мені подобається.
Ну, скоріш за все.
Приловчитися треба відкривати, закривати її, тому що ми, скоріше за все, будемо частенько її складати вдома.
Угу.
Ой, я вже заморилася.
Ну, тому що, знаєш, ти кажеш, Тьомин автомобіль, Тьомин автомобіль. Но Тьома просто ж чаще всього це пасажир.
Ну да.
А водій то ти.
Ну да. Ні, прикольно.
Тепер і в тебе є німецька машина.
У мене є машина! У нас цілий тиждень дощ, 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 дощ. Начебто завтра обіцяють сонечко, але то не факт. Ми вже, бачите, столик сюди перенесли. Стільці, столик і оці хвойники. Я хотіла ввечері якось вийти і зробити, облагородити оцю, цю зону, але поки що не буду виходити, тому обійдемось без цього. Ще так прикольно, тому що ти сидиш так на дивані і отам треба щось ставити таке гарне.
щоб цвіло, або не тільки, або при... <laughs> просто прикрашало. Тому що так сидиш, дивишся, і ти бачиш ту зону, і не хочеться, щоб вона була просто така от заставлена і нічого цікавого там щоб не було. Треба щось цікаве. Наш ВІЗОЧОК. Сьогодні я Тьомика трошки повозила в хаті візочку. І Тьома сам <laughs> ходив тут біля візочка, вивчав його, поки я йому готувала сніданок. Взагалі дуже подобається, дуже легкий, дуже класно їздять колеса, маневрений, якщо я правильно вимовляю це слово. Це взагалі такий легесенький, прикольненький, мені дуже подобається. Мені подобається, що у нього колеса, ну, ширина між колесами дуже маленька і компактна. Тому да, користуємося вже в будинку поки що. На жаль, не можемо покористуватися ще на вулиці, тому що дощ іде, але в будинку вже користуємося. Єдине, що вчора ввечері вийшла, нарвала нарцисів. І оцей гіацинт, це наш гіацинт, він зламався, на жаль, тому прийшлося його забрати в будинок. То додала таких весняних ноток. Цю рослинку я так і не пересадила, треба буде зайнятися квітами. Взагалі хочу зайнятися квітами ввечері, коли Тьомка кладу спати. І якраз коли буде більш уже світло, що сонце не зайде, буде щось, хоч, хоч щось видно на вулиці, тоді якраз хочу виходити і щось робити, бо так у день поки що нічого не зроблю. Тьомик у нас починає потихеньку ходити на коротких дистанціях, тому зараз за ним треба око та око, тому що він може десь стукнутися, десь хрюкнутися, ще тільки цього не вистачало, чесно кажучи. І так зараз він дуже багато плачеть. Плаче <clears throat> через те, що в нього нежить, і ми допомагаємо йому позбутися її. Да, але є такий один мінус, це дуже великий наш прокол, це те, що ми не замовили електричний відсмоктувач. А у нас механічний. Ми вже замовили електричний, але механічний це, я не знаю, це якась каторга для дитини і для батьків. Тому я не рекомендую купувати механічні відсмоктувачі. Не купуйте. У нас от такий от. Я знаю, що ще є для пилісоса, але це взагалі для мене щось нереальне. А це ротовий. Але фігня фігньою, чесно. Я не знаю, звісно, який електричний, але багато хто говорить, що електричний набагато краще.
І я сподіваюся, що він реально буде краще. Тут у мене вичахають овочі для Тьомика. Це гарбузик, цвітна капуста і цукіні. Це я готувала на пару, але не дала поки що Тьомі, тому що він був без настрою, а я не хочу його кормити, коли в нього настрою немає. Тому хай поспить, можливо, настрій з'явиться і вже покормлю. Ми стали жертвами Тіктоку. Спитаєте чому? Якщо спитаєте. Якщо не спитаєте, то я вам сама скажу чому. У нас тепер є нова шайтан-машина. Ми надивилися тіктоків, надивилися відосиків, кучу всього надивилися. І вирішили також <laughs> скористатися і купити таку шайтан-машину. Це Air Grill. А, так, це така от штука. Вона так відкривається. Ну, я думаю, хто знає, той знає, да? А, це Philips. Вона без Wi-Fi, без нічого. Ми вже користуємося нею щодня. Ми купили її, здається, три дні тому, і всі три дні ми щось в ній робили. Навіть сьогодні я зранку спробувала чисто заради цікавості, заради інтересу приготувати сирники в оцих от формочках. То дуже класно вийшло, дуже швидко і мені дуже сподобалось. Але є такий момент, ми не знаємо тепер, куди нам що тут ставити. Що цей куточок був для чаю, для кави і так далі. Капсульна, тут стоїть чайник, тут стоїть, тут ще ваза з цим стоїть, тут ще фільтр стоїть, і цю шайтан-машину ми також поставили сюди. Але, як бачите, вона дуже велика і займає досить таки, ну, висока, і займає багато місця, ну не багато, але, в принципі, достатньо місця. І все ховає там. Тому треба якось отут все зробити. Ми думали вже, можливо, якусь поличку десь знайти, замовити, таку, щоб на стіл ставити, етажна. Щоб поставити, наприклад, там зверху або знизу оцю, а там зверху чайник і фільтр з кавомашиною. Плюс у нас же тут іще стоїть мультиварка, якою ми також користуємося не щодня, але десь через день. Вона в нас завжди тут стоїть, або коли вона нам не треба, ми її ховаємо в стіл. Але у нас тут виходить техніка тут стоїть, там техніка стоїть, там у нас стоїть мікрохвильовка. Також думали якось мікрохвильовку переставити, тому що ми зараз нею користуємося ще <laughs> менше, по суті. Тут у нас фрукти, овочі.
Дуже, ну, не дуже багато, але все одно треба його кудись якось. Воно тут просто в ящичках стоїть, треба якось компактизувати. Вже дивилася навіть придбати таку м- фруктницю. Я тут вставлю, вставочку зроблю, яку ми хочемо, тому що вона тут дуже підійде, але, наприклад, можна було б сюди щось поставити, типу мікрохвильовку або ще щось, але тут розетка. Досточки не падайте. Тут розетка, по-перше, вона вмикається, і тут вмикається це світло. І у нас на кухні навіть світло отут ще є, але воно вмикається також не в звичному місці, воно вмикається отут. І тільки тут, <laughs> в іншому місці воно не вмикається. При вході ось розетка і два таких от включателя, але вони включаються ось тут ось штекер є. І ми хотіли вивести сюди над столом, щоб була лампа, але це вже буде не в цьому сезоні, а вже осінню, скоріше за все. А друга, скоріше за все, он там ще є. Також штекер, щоб можна було вивести сюди кудись. І оце на ці два штекери, скоріше за все, оці включателі. Так що нам.
Тобі вдобно?
Тьома, чому ти зупинився? Тьома, ти що? Ти зійшов? Так? Хто з папою йшов?
Той папа йшов.
М? Не пішли ми з тобою сьогодні гуляти, так?
Ну, а куди гуляти?
Я знаю. От іменно, що нікуди гуляти, на жаль. Тому що у нас все-таки дощ іде, іде, іде.
І Тьома йде.
Привіт! Привіт, сонечко, привіт!
Пішли далі. Пішли далі.
Сьогодні Тьома погано спить. Підемо його о сьомій купати, зараз у нас двадцять п'ять хвилин сьомої. Ку-ку! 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 Що то папа робить?
<laughs> Підняв ногою.
Папа!
Ну так за руки ж нельзя піднімати. Я то на ногу став.
Будемо вже міняти циферку скоро.
Ну.
Так? Буде вже там дев'ятка.
Приг, приг, приг.
Чудо наше. У нас ще вечір, Тьомика вклали спать, звісно, це чисто Тьому носить, це ще те задоволення. А поки Тьомик спить, у нас, до речі, зараз скільки? дев'ятнадцять сорок шість. Я хочу собі зробити чаю. Костя взяв ось такий мармелад. Знаєте, дуже захотілося, як ви можна зрозуміти, що я заболіла. Мені хочеться вишневого, ой, вишневого, малинового варення, але цільно малинового. І борща. <laughs> Ні, реально дуже хочеться борща. Вибачаю, що кашляю. Тому хочу зробити зараз чайок. У мене тут був заварений чай, я ще раз його заварю. Поставлю з лимончиком і з варенькою. До речі, у вас є якісь такі от лайфхаки, де ви можете зрозуміти, що ви заболіли, чи ні? Так, а поки буду готувати чайок. О, мені ще треба чайок випити, молочка з медом хочу випити, щось ще треба повечеряти. Взагалі хочу сьогодні рано лягти спати, можливо, о дев'ятій. Тому подивимося, завтра плануємо поїхати в аптеку, нам ще треба в магазин. Ми також з Тьомиком поїдемо, тому що завтра класна погода, знаєте, гріх сидіть в хаті, розносить. Ну, коротше, не то, що розносить взагалі, да, хворою сидіть в хаті, смисла немає. Але тому треба виходити, провітрюватись і взагалі. Ага, да. Так що хочемо вам подякувати за перегляд нашого влогу, нашого відео. Хто не підписаний, підписуйтесь обов'язково на канал. Поставте вподобайку, хто ще не поставив. Напишіть щось приємне. І я сподіваюся, видужаю, тому що в мене планів вже... Ну, я видужаю в будь-якому випадку, але щоб швидше, скажімо так. Тому що плани є, тим паче плани на вихідні є, на вихідні дуже гарна погода. Буду намагатися <laughs> виздоровіти набагато швидше. І побачимо з вами вже в нашому новому відео.